Шанс представити українську музичну школу за кордоном матимуть можливість близько сотні молодих та талановитих музикантів. Відомий австрійський диригент та організатор понад півтори тисячі класичних концертів у різних країнах Європи створює у Львові оркестрову академію. Каже, найкращих спочатку відберуть, відшліфують їхню майстерність і об'єднають у молодий оркестр «UNYSO», який в подальшому гастролюватиме усіма куточками світу.
Унікальним цей проект є тим, що кожен охочий, хто має талант, може пробитися на велику сцену. Не треба шукати виходів, щоб пробитися, щоб хтось лобіював твої інтереси. Не потрібно ніяких грошей. Головне – гарно зіграти, викласти відео в YouTube, і якщо є талант, ми це одразу помітимо і допоможемо розвинути.
Пробитися на велику сцену без знайомств та грошей молодій людині вкрай важко, погоджуються львівські педагоги музики. Відтак такий проект називають великим шансом для тих, хто має хороші здібності та багато працює. У музичній школі Крушельницької переконані, двадцять відсотків оркестру будуть їхні учні, оскільки мають хорошу базу.
Музика вимагає багатогодинної праці, праці по спеціальності. А тут створюється той проект для того, щоб ті діти, які багато е, е, трудяться, мали шанс.
Можливості, музичний талант кожної людини. Тобто диплом не вимагається. Як людина, як людина володіє інструментом, який рівень е, таланту музиканта, і це є головне в відборі для участі в академії і потім в молодіжному оркестрі.
Уже в червні для сотні талановитих молодих музикантів України у Львові проведуть тижневу музичну академію. Найкращі у липні виступлять в оркестрі на сцені філармонії, а згодом поїдуть популяризувати українську музичну школу за кордон. У першому репертуарі новостворених виконавців будуть твори уродженця України Петра Чайковського.